Загинув, забезпечуючи роботу електромереж. В Укренерго підтвердили, що напередодні у столиці під час ракетної атаки загинув працівник однієї з ремонтних бригад енергетиків. Травми різних ступенів тяжкості отримали ще кілька його колег. Внаслідок атаки на Київ та область було пошкоджено переважно цивільні об'єкти, приватні будинки, багатоповерхівки і авто. Київська міська прокуратура за фактом масованого обстрілу розпочала кримінальне провадження. Більше про наслідки останньої російської атаки у сюжеті Аліни Матвійчук.
Напередодні Росія випустила по Києву зо двадцять ракет різного типу. Усі вони були збиті нашими повітряними силами. І ви можете бачити наслідки збиття однієї з них у Голосіївському районі столиці. Тут на десятки метрів поламані усі дерева, а під ногами можна знайти ще й досі ось такі уламки ракети. Аркадій з колегами розбирає понівечений паркан свого підприємства. Уламки ворожої ракети прилетіли буквально в десяти метрах від нього. Саме огорожа і техніка, що стояла перед нею, і прийняли на себе усю вибухову хвилю.
Дуже швидко був хлопок і все. І руйнація. І взривною хвилею все порозривало. Дирки продиряло все, осколками накрило все. Головне, що вона ударила в бугор, ґрунт, і пошкоджень завдала менше очікуваного.
Це підприємство з металообробки, сімейний бізнес Аркадія з братами. Чоловік каже, потрощене майно – то дрібниці.
Що люди цілі у нас на підприємстві, це головне.
У цьому районі вибухи чують не вперше поблизу енергооб'єкт. Та цього разу було найгучніше, певнять працівники тутешніх підприємств. За пів кілометра звідси повибивало вікна і погнуло металеві двері.
Як ви думаєте, якщо в нас там гаражі, ворота вместе з завісами повипадали. Ну, ви представляєте, яка це сила була? З усіх разів це самий серйозний був перельот.
Обірвало і електромережі вуличного освітлення. Та це, кажуть енергетики, відновлять швидко. Бувають і гірші пошкодження.
Влучання, яке потім ми не можемо знайти. Подай осколок між кабелем, ми не можемо знайти, де воно пролетить.
Вони шаріються, коли їх називають героями енергетичного фронту, хоча, як і на передовій, часто ризикують життям. Так, під час учорашньої ракетної атаки на Київ, виконуючи свою роботу, загинув п'ятдесятип'ятирічний Федір Піха, працівник Укренерго.
Люди виконували свою роботу на лінії електропередач і уламками, і осколками поранило, і людина загинула.
Ще двоє його колег отримали серйозні травми. Один із них – тридцятивосьмирічний чоловік із відкритим переломом стегна. Лікар каже, пацієнт важко переносить смерть колеги.
Одразу пацієнта було Взято в операційну, надано допомогу в повному обсязі, але, ну, на жаль, ще пацієнту доведеться виконувати декілька оперативних втручань.
Як оцінюється його стан?
О, наразі стан його середньої важкості, але в достатньо важкому психологічному стані.
Внаслідок російської атаки дронами та ракетами по Україні напередодні постраждало одинадцять людей. Валентина Миколаївна з Київщини – одна із них. Поруч з її будинком вночі збили дрон «Камікадзе».
Я йшла по стіклах боса. Ну, вскорі мені витягли стекло з ноги. А, а що, до чого, як воно произошло, чую, тут кричать, я кричу. Вийшла на двір, завалено, це ж вже повбирали, завалено, єлі вийшла.
Вікон немає, стіни і стеля потріскалися, а у сусідки дім тепер геть непридатний до життя. За словами рятувальників, саме у Київській області найбільше пошкоджено приватних і житлових будинків. Крім того, є влучання в енергетичний об'єкт. І якщо раніше українці взимку водили дітей на святкові вистави, нині мами приводять своїх малюків до вирв від російських дронів, аби показати їм, хто проти нас воює.
Розповідаю, що, що робить Росія і яку вона втрату робить. Треба їм показати, щоб вони розуміли, що відбувається.
І кілька слів росіянам від українців передає пані Валентина.
Щоб їх, бл- о, о, Господи, не можу я так сказати.
Аліна Матвійчук, Олег Корнієнко та Олексій Євченко. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.